Привітики, привітики, дорогенькі мої. Привітики. Їздила я на нову почту і забрала посилочку. Забрала посилочку свою і для братика. Для братика передала вже додому, а свою привезла до свого дому. Що тут є, я не знаю. Ну, трішки я догадуюсь, що тут є. Трішки знаю, трішки не знаю. Скажу вам про те, що роби людині добро, і воно повернеться сторицею. І ця коробочка взагалі мала бути наполовину меншою. Ну, значить, тут є якийсь гостинець. А який? Ми зараз з вами подивимось. Ну що ж, ми в хаті зараз розкриємо і подивимось, що ж там до Марічки повернулось. Що ми маємо? Маємо, напевно, солодощі. Так, <laughs> це солодощі, Боже, щиро вам дякую. Дорога Тетянко, щиро-щиро дякую, не потрібно було. Я ж просила лише печиво Марія і усе. Ну, але мені, звичайно, дуже-дуже приємно. Ну, це моя сумочка. Так. А це. О, подивіться, що тут є. Це ручна робота. Ось такі тапочки. Я буду їх одягати на кухню. Це буде на зиму, тому що в мене на кухні плитка положена і зимою проситься одягтися ось такі тепленькі тапочки. В дійсності колір такий голубий, якби, ну, не такий, як телефон відображає. Такий голубий, як до зеленкуватого. А тут показує, що такі ярко-голубі, а в дійсності трішки інакший колір. Ну, а тепер що робимо? Одягаємо і демонструємо, як вони сидять на моїй ніжці. А сидять вони ось так. Дуже гарненькі, чепурненькі. Я задоволена. Ось так, бачите? Дуже гарно. Мені подобається. Щиро вам дякую за вашу працю, пані Тетянко. Дякую.
Так, ну і будемо завершувати нашу розпаковочку. Ось я вам скажу за вміст моєї сумочки холодильник. Маємо ось такі чудесні тапочки на згадку про пані Тетянку. І ось такі цукерки смачні. Дякую, щиро-щиро дякую. Мені дуже приємно. І скажу на завершення, дай Боже, щоб ваші молитви були почуті. І синочок ваш обов'язково повернувся додому. Обов'язково синочки живі і неушкоджені. Бережи всіх, Боже. Дякую за підтримку, дякую за перегляди, дорогі мої підписники, і вам щиро-щиро дякую. Пока, пока-пока.